Кораблем в океан відпустив на волю, я блукав, я шукав, та чужа це доля, і я йду додому, Отче, прийми мене, я син твій, а не гість додому, Отче, хай буде, як колись. Ти мене відпустив, світ тривог і болю, йди, мій син, хоч куди, то твоя лиш воля, та я йду додому, Отче, прийми мене, я син твій, а не гість додому, Отче, хай буде, як колись.
Стільки днів і тривог, безліч сліз і болю, не знайшов там любов, і я йду додому. Отче, прийми мене, я син твій, а не гість додому, Отче, хай буде, як колись, і я йду додому, Отче, прийми мене, я син твій, а не гість додому, Отче, хай буде, як колись. Кораблем в океан відпустив на волю.
Друзі, вітаю вас! <clears throat> Радий вас бачити цього вечора. Слава Богу за всіх, хто є, хто приєднався до нас. Сьогодні у нас вже четвер, дуже швидко йде час. Збігає. Друзі, приєднуйтесь до нас, хто ще не читає з нами писання. Читайте з нами, ви знаєте, наша мета дуже проста. Ми працюємо тут для того, щоб виробити звичку читати писання щодня. Та, тому ми тут з вами, тому хто ще з ваших близьких, рідних, знайомих не читають, будь ласка, є ще чудова можливість до нас приєднатися, тому що ми читаємо тільки книгу суддів, тобто ще є багато, велика частина книг, які ми будемо розбирати впродовж року, тому що можна ще до нас, звичайно, приєднатися. Я вітаю сестричку Герелу Оксану, Маша Магалела, Андрій Олексійчук, друзі, радий вас всіх бачити, Анна Гуцуляк, Василина Ромасюк, Любов Гуцуляк. Слава Богу за вас всіх. Лідія Лополишина з нами, Галина Мороз, Надія Кухар, Світлана Бекір, Наталя Соршко, брат Олего. От слава Богу, що ви є, друзі, що ви приєдналися до нас. Лідія Сидоренко з нами, Оля Лавришин. Дуже радий вас всіх бачити, друзі, радий, що ви є, що ви зайшли до нас. Ну і, звичайно, не забувайте писати свої потреби, прохання, все, що ви напишете. Ми будемо згадувати в наших молитвах і будемо за вас молитися. І будемо згадувати все те, що буде написано вами тут в коментарях. Давайте зараз разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами цього вечора. Нехай Дух Святий нам підказує, як правильно молитися, як правильно читати Писання, так, і як правильно розуміти те, що Господь каже до нас через Слово Боже. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами, дякуємо Тобі, Господь, за всі благословення, які Ти посилаєш на нас. Прости нас, Боже, за все, коли ми поступаємо неправильно, Господь, коли ми робимо неправильні речі, Господь, даруй нам сили повертатися на Твою стежку і йти Твоєю стезею, Господь. Благослови наш український народ, благослови нашу землю, всіх, хто там сьогодні знаходиться, Господь, даруй сили, щоб ця війна закінчилася. Зроби, Господи, так, щоб зупинилося це страшне кровопролиття, яке відбувається на нашій землі. Ти єдиний, хто має силу і волю це зробити, тому ми взиваємо і просимо до Тебе і надіємося тільки на Тебе. Боже, даруй нам справжній і справедливий мир. Ми просимо це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь. Друзі, молимося, молимося, просимо, щоб Господь був з нами, щоб Господь був з нашою державою, з нашою країною і зі всіма, хто там сьогодні знаходиться. Книга суддів ми з вами читали і розглядали з вами перші такі розділи, так, і говорили з вами про те, що книга дуже важка, важка вона тим, що дуже важко все це зрозуміти. Ці події, які відбуваються, тому що було велике беззаконня. Було велике беззаконня, був час, коли люди, в книзі так і написано, люди жили так, як вони вважали за потрібне. Не було цього Божого закону. І були окремі люди, які тимчасово приходили до Бога, і потім знову ж таки відходили від нього, і оце тимчасово Господь робив чудеса. Та? І ось, ви знаєте, оця формула, вона повинна все-таки закарбуватися в нашому розумінні, тому що так само в нашому житті, якщо людина не має якогось такого сталого, так, що людина цілий час, коли прийшла раз до Бога, і в неї все гаразд, і воно все залишається, вона не падає, вона нікуди не дівається, так, тобто все йде рівно, гладко, так не буває. Так, буває так, що людина падає, і в неї теж є свої якісь проблеми в житті, і навпаки, людина ходить з Богом, максимально намагається бути послушна Господу Богу, і теж в неї є свої успіхи і досягнення. І ось книга суддів показує цю формулу, вона чітко її промальовує, так, показує, як буває в житті, коли людина з Богом, і навпаки, коли людина без Бога. Це дуже чітко видно, так? І сьогодні я би з вами хотів, щоб ми подивилися на Гедеона. Гедеон – один із суддів, який Господь вибирає, щоб все-таки врятувати, так, з руки мідійців, та буде правильно, чи мідіанців, швидше за все, мідіанців, врятувати свій ізраїльський народ. Так. І часи такі, що люди, ну, мідіанці що робили, які були проблеми? Проблеми були такі, що мідіанці, вони, в принципі, і не хотіли цю землю забирати, вони не приходили забирати землю, так, але вони Просто забрали багатство. До речі, так дуже часто діяли, і по сьогоднішній час, до сьогоднішнього часу теж були моменти, коли люди приходили з метою награбувати. Та, наприклад, ті самі скандинавські народи, та, які приходили сюди, де я зараз проживаю, наприклад, на Британські острови, для того, щоб забрати багатство, та, яке є, і йшли далі. Та. Тобто вони дуже сильно претендували на землю. І так само з собою поводилися мідіянці, амаликітянці з ними і племена зі сходу, та, які жили з боку. І написано, що вони що роблять, що Ізраїль тільки засіє поля, та, і давайте я вам прочитаю 6 розділ, 4 вірш, так, як ті часто траплялося, що ізраїльтяни засіють поля, наскочать мідіянці, амаликітянці та інші племена зі сходу, влаштовують проти них табори і нищать весь урожай краю аж до околиць Гази, не залишається на прожиток Ізраїлю нічого, ні вівці, ні вола, ні осла. Тобто вони це все забирали, та вони це все брали собі під якісь, забирали собі це все багатство, і Ізраїль ставав дуже, ну, абсолютно дуже, дуже важко було жити так народові, і там хто з цих народів жив. Так. І розказується про те, що ангел Господь приходить до Гедеона, так, і каже, що він допоможе визволити цей ізраїльський народ, так, якщо вони повернуться до Господа Бога. Так, давайте з вами читати, так. З 6 розділ, давайте будемо читати з вами 12 вірш. Так. Господній ангел з'явився йому, це Гедеонові, та, і привітав його: Господь з тобою, хоробрий воїн. До речі, Гедеон не був ні воїном, та й не був хоробрий, взагалі належав до одного з таких найменших, так, тисячних, напевно, найменших таких груп Манасії. Так? Тобто він не був таким якимось людиною надто впливовою, чи людиною, яка би могла на щось повпливати. Та тут приходить ангел Господній і каже: добрий, та Бог з тобою, та як сказано, Господь з тобою, хоробрий воїн. Та, ну все це якось дуже не клеїться. Та? А Гедеон йому відповів, та, о мій владико. А, до речі, він Гедеона зустрічає, коли він ховався. Та, він ховався, тому що мав якусь пшеницю. Коли він цю пшеницю молотив, він так її молотив, щоб не бачили ці народи, так? Які могли це все забрати. Так? А Гедеон йому відповів: о мій владико, якщо Господь є з нами, то чому нас усе це спіткало? Де всі ті його чудеса, про які нам розповідали наші батьки, кажучи, хіба не Господь вивів нас із Єгипту, а тепер Господь залишив нас, віддавши нас у руки мідіянців. Тобто, з однієї сторони, та, він прекрасно розуміє, що є Бог, та він знає, що є Бог Яхве, і він чув, він каже, нам батьки розказували, які великі чудеса Господь для нас зробив, що для нас було зроблено, так, як Господь до нас відносився, і що відбувалося, та, і він згадує Єгипет, та, там, цю всю дорогу, це ж не було, це ж була велика, велика така історія, так, де було видно Божу руку, так. І він каже, як так сталося, що зараз цього немає всього, так?
Але Господь, повернувшись до нього, сказав: іди, і як могутній воїн врятуй Ізраїль з рук мідіянців, адже я тебе посилаю. Та Гедеон йому відповів: о мій владико, як же я врятую Ізраїль, адже моя родина, оце те, що я вам говорю, адже моя родина найслабша в племені Манасії, а я, ну, найслабша, напевно, ні, тут так переклали, так, напевне, найменша, так, бо не найнечисельніша, так, в племені Манасії, а я наймолодший у сім'ї свого батька. Тобто людина, яка не претендує на щось велике, та, на щось, на якусь посаду, на щось, щоб могло якось дійсно його ставити в роль великого хороброго воїна. Так. Але Господь запевнив його: я буду з тобою, і ти знищиш мідіянців, як одного чоловіка. Однак Гедеон попросив його: якщо я здобув твою прихильність, то покажи мені якусь ознаку, що це ти розмовляєш зі мною. Отже, не відходь звідси, доки я не повернусь до тебе і не принесу мій дар, який покладу перед тобою. А той відповів, тобто ангел Господній, я залишатимусь тут, доки не повернешся. Гедеон пішов і приготував козеня з отари, а також прісні хліби з однієї ефи борошна. Він поклав м'ясо в кошик, а юшку налив у горщик і приніс до нього під дуб, та й поклав перед ним. А Божий ангел сказав йому: візьми м'ясо та прісні хліби і поклади на тому камень, а юшку вилий на них. Гедеон так і зробив. Господній ангел простягнув палицю, яку тримав у руці, та її кінцем доторкнувся до м'яса і прісного хліба, і вийшов вогонь зі скелі, і поглинув м'ясо та прісні хліби, і Господній ангел зник сперед його очей. Та оце та була та подія, так, яка заставила Гедеона повірити, що це Господь. Так. Тоді Гедеон усвідомив, що це дійсно був Господній ангел, тому Гедеон вигукнув: горе мені, владико, Господи, адже я бачив Господнього ангела обличчям в обличчя. Так. Чому він каже, що горе? Тому що ми знаємо з вами до того, так, що багато історій і про пророків, так, буде, і про людей, які, читаючи їх, наприклад, в книзі П'ятикнижжя, отак, ви бачите, що людина не могла лицем обличчя з обличчям зустрітися з Богом, тому що за гріховність людини та не дозволяла, тобто вона не могла бути перед Божою славою. Так. Тобто це все чітко видно, так, і чітко він це знав. Та і коли він побачив, зрозумів, що це Бог, він не лякався, тому що він розумів, що він не може бути. Так. Ми ще з вами будемо читати про книгу пророка Ісаї, де він теж буде казати, і коли він побачить, скаже: все, я помру, тому що я бачив Господа Бога. Тобто це було таке, що людина не може бути в такий момент, не може бути перед Богом. Так? Але Господь сказав йому: мир тобі, не бійся, ти не помреш. І збудував там Гедеон жертовник Господу, і назвав його Господь це мир, він ще й досі є в Авієзеровій Офрі. Так сталося, що з тієї ночі Господь сказав йому: візьми теля зі стада твого батька і ще одного семилітнього бичка, та й зруйнуй жертовник Ваала, який належить твоєму батькові, зрубай також священне дерево Астарти, що біля нього. Тобто в його сім'ї, так, там, де він був, де він жив, та його батько взагалі поклонявся Ваалові, так, і було священне дерево Астарти. Тобто це вже все було настільки укорінено, так, що Оце запитання, яке ми з вами прочитали, коли Гедеон каже, де наш Бог, та, це вже якось навіть звучить таким, знаєте, в якійсь мірі було кощунство, та, тому що вони настільки далеко відійшли, та настільки далеко від цього всього відійшли, що насправді вони поклонялися іншим богам, все абсолютно було інше, так. Що в жодному разі він не міг казати, що де той Господь, який був з нами. Тобто він мав прекрасно розуміти, що Господь рівно не з ними, тому що вони далеко від Бога, та, вони не хотіли бути з Богом. Так. І що він каже далі? Та? А на тому постаменті споруди належним чином жертовник Господу, твоєму Богові. Після цього візьмеш того другого бичка, приготуй, як годиться, і принеси його в жертву всепалення на дровах того священного дерева, яке ти зрубаєш. Тобто Бог показує, каже, віднови, віднови, по-перше, те, щоб люди бачили, хто є справжній Бог, Яхве, так? А друге, та віднови, тут дуже, дуже гарно написано, так? Постаменті споруди жертовник належним чином. Тобто, друзі, поверніться, поверніться до Бога, та поверніться до того, як служити. Він каже, нехай вони побачать, як має бути, нехай вони побачать справжнього Бога, і нехай вони побачать справжнє служіння, як треба служити справжньому Господу Богу. Друзі, я вам всім дуже дякую за цей вечір. Ми з вами дочитаємо, продовжимо читати. Я думаю, що це буде на наступному тижні, тому що завтра у нас урок суботньої школи. Приєднуйтесь до нас, будьте з нами. Будемо завтра з вами вже під час шабату та початку суботи читати суботню школу. Всім вам ще раз хорошого та мирного вечора. Нехай Господь Бог вас благословить. Будь ласка, друзі, моліться за нас, за нашу Україну, за всіх українців, українок, які там знаходяться. Нехай тільки молитва, тільки молитва може зробити чудеса для нас і для нашої нації. Всім вам ще раз мирного неба та Божих вам благословень.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він і понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі, в ньому спокій твоїй душі.